Усім привіт! Мене звуть Карина, і зараз я записую своє онлайн-резюме на вакансію адміністратора школи. Трохи розповім про себе. Мені 23 роки, і за освітою я психолог. Наразі я працюю психологом, надаю онлайн приватні консультації для дорослих. Але ця зайнятість не має розкладу, тому я можу вільно поєднувати з іншою постійною зайнятістю. І дуже буду рада стати членом класної родини вашої онлайн-школи. Чому саме онлайн-школа? Тому що вже в моєму досвіді я була адміністратором школи в місті Харкові. Але, на жаль, всі знають про скрутне становище в нашій країні, і місто Харків зараз дуже страждає, що дуже болить, і школа припинила своє існування. На посаді адміністратора в мене були такі обов'язки, як спілкування з батьками, спілкування з викладачами, коригування розкладу, заміна розкладу за необхідністю, заміни. Також я брала оплати за індивідуальні та групові заняття. Налаштовувала онлайн-уроки в Zoom, Телеграмі, Міті. Також моя керівниця дуже часто від'їжджала за кордон, а саме в Америку, і ми знаємо, що там інший часовий пояс. Тому за часом вона не могла виконувати свої обов'язки і передавала їх мені. Я спілкувалася з нашими людьми, які нам налаштовували рекламу. Я обдзвонювала нових клієнтів, запрошувала їх до нас на пробні заняття, а також вирішувала якісь спірні моменти з оплати чи між колективом. В мої обов'язки також входило замовляти технічні моменти: стаканчики, цукор, чай, папір, олівці, маркери для магнітної дошки тощо. Ще я вела креативно наш інстаграм, а також спілкувалася з клієнтами в Інстаграм Діректі, Телеграм та Вайбері. Вільно володію українською мовою і російською мовою. Дуже буду вдячна за розгляд свого онлайн-резюме та надання зворотньої відповіді найближчим часом. Дякую.